Боже, як можна, які дороги в нас в Гадячі?
Та все нормально, ма.
Я не понімаю, що тут не ясно? Ти могла сама сходити, Ярина?
Добрий день.
Боже, ну як же ж тут довго? Ну я не можу.
Ну, ма, ма, заспокойся.
Ну Ярина, ну я в мене вже нерви здають, я не можу.
Ма, ма, все
Е,
Я не видержую вже.
нормально.
Воно мене тіліпає, я не понімаю, що тут робиться.
Все нормально. Ма.
Боже мой.
Наступне.
Ти заб... за- взяла ці документи?
Да.
Ікону взяла?
Да.
Посвідчення взяла?
Да.
Си.
Взяла цей, е, як його там? Ну що ти тупиш? Ну що ти взяла?
Та, взяла все, я взяла, мама. Все добре. Ну, все буде добре, я тобі кажу. О, добрий день, добрий день, ми до вас поступати.
Буде якась ти. Добрий день, вона вообще не понимає нічого.
Да? Привіт. А що ви хочете?
Поступать, ми хочемо поступити сюди. Так, ма?
Да.
Да.
Нам надо дуже сильно, щоб ви взяли мою доченьку, вона вообще
Ну, клас. А документи взяли?
взяли, вона в мене відміниться.
Біжіть і робіть.
<laughs> Що, що, що він каже?
У мене зараз нерви здадуть, я тобі відповідаю, я зараз умру.
Ма.
Ой. Ем, іконку забули. <laughs> Ти розумієш, Ярина, чого ти іконку забула?
Атестат взяли? Чи, може, забули?
Взяли. Взяли десять балів в атестаті, всі десятки, да, понімаєте? Ти взяла атестат.
Угу, угу.
На кого поступать?
В З Т.
Та що ти? Ну, подивимося.
Та.
Так, список. Не туди наклацав, тихіше.
Да, нам надо видовищно.
А, найшов. А, ні, не то, зачекай.
Да, видовищно театралізовані. <laughs> Видовищно театралізовані заходи.
В. Т. З. О, найшов.
Да-да-да-да.
Шукати.
Да, В Т З.
Зачекайте, будь ласка. А, яка кнопочка
Ну, там довго ще буде?
І ти будеш ти.
прикольна.